Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Неймовірно смачна та ароматна страва, потужний вітамінний заряд. Якраз те, що нам потрібно навесні. В цьому рецепті має збалансований смак, тому додивіться обов'язково до кінця, щоб знати всі нюанси приготування цієї страви. Ну що ж, починаємо. У готовий м'ясний бульйон зі шматочками м'яса висипаємо натертий на бурячну терку цукровий буряк. Також одразу вкидаємо нарізану кубиком цибулю. Не забуваємо знімати піну. Картоплю теж нарізаємо кубиком та вкидаємо у каструлю. Загалом від моменту закипання варимо 25-30 хвилин. Солимо за смаком. Готуємо щавель та кропиву. Використовуємо молоденькі листочки кропиви. Звичайно, що збирати її потрібно подалі від доріг. Щавель та кропиву заливаємо окропом на 1-2 хвилини. Зливаємо воду та подрібнюємо. Всипаємо у каструлю та варимо ще 3-5 хвилин. В кінці перчимо, додаємо лавровий лист, знімаємо з вогню та даємо настоятись 10-15 хвилин. Тим часом подрібнюємо зелень, нарізаємо мілким кубиком варене яйце. Безпосередньо перед подачею в тарілку додаємо зелень, яйця та сметану. Зелений вітамінний борщ готовий. Смачного!